У декількох кілометрах від Дебальцевого дислокується один із підрозділів Збройних сил України, який охороняє місто. З метою безпеки бійці не називають ні місце розташування, ні навіть назву підрозділу. За словами наших військових, наразі їх частина оснащена всією необхідною бронетехнікою, тож вони готові відбити будь-яку атаку бойовиків. Найкращою підзарядкою для захисників є підтримка рідних, особливо їхні листи та дзвінки. При цьому бійці розповідають, що вони досить мирно живуть із місцевим населенням. Так, на Різдво жителі приносили їм кутю, а вони, відповідно, ділилися і пригощали місцеву дітвору всім, що мали, здебільшого солодощами та фруктами.
Це те, що діти пишуть. Це маскарад, які сьогодні зараз розібрати.
Незважаючи на те, що українські передові позиції під Дебальцевим щодня знаходяться під вогнем супротивника, бійці не втрачають почуття гумору і з задоволенням
Ну і ми підійдемо.
Повідмовлялись?
розповідають різноманітні курйози.
Це правда чи жарт?
Зокрема, про те, як восени бойовики з так званих Л Н Р та Д Н Р пропонували нашим хлопцям разом з ними воювати проти російських казаків. Тож ні обстріли, ні тридцятиградусний мороз не впливають на моральний дух бійців, хіба що роблять його ще міцнішим. З цією ж метою, а саме для духовної підтримки, із Закарпаття до Дебальцевого приїхав і отець Іоанн.
Така маленька капличка, які подарували закарпатські з Ірша.
Гарнізонну церкву, де проводить щоденні служби священник, облаштували безпосередньо в коридорі розташування штабу сектору С.
Є ікони, є ікони, які ми о, віднайшли в розвалених шахтах, да, прямо в, ну, свалки облили.
Капелан із сумом згадує цьогорічну різдвяну службу. Замість церковних дзвонів з вечора і майже всю ніч гриміли вибухи градів. Так бойовики привітали українських військових з Різдвом Христовим. Окрім, власне, духовного наставництва, отець Іоанн виконує у військовій частині ще й роль військового психолога.
Потім покажу вам ексклюзив кадило.
Та й взагалі намагається бути бійцям просто другом.
Нас зібрали, так, але під, не під дзвони, а під удар гра.